Батько газелі – саме так у перекладі з арабської звучить назва Абу-Дабі. За легендою, сюди до джерела питної води газель привела мисливців. А відомий на весь світ французький океанолог Жак Ів Кусто привів Абу-Дабі до процвітання. У середині минулого століття він знайшов нафту біля берегів Аравійського півострова. Саме це раз і назавжди змінило життя колишніх бедуїнів. Той, хто асоціює Арабські Емірати лише з Дубаєм, той глибоко помиляється. Адже Абу-Дабі – це найбільше і найкрасивіше місто у всій країні. Ще півстоліття тому тут пустелю перетворили на місто розкоші, зелені та шейхів. Попри те, що вже осінь, тут неймовірно спекотно. Плюс тридцять сім при стовідсотковій вологості повітря. Та ми все ж таки відважилися на прогулянку містом. З Абу-Дабі потрібно знайомитися не з вікна автобуса. Всім туристам радимо пересуватися короткими перебіжками від зупинки до зупинки. Вдень у місті просто шалена спека, таке враження, що градусів сто, адже дуже висока вологість. Єдине, що рятує, так це автобусні зупинки із кондиціонерами. У центрі столиці багато хмарочосів. Найбільш видовищні – вежі Етіхад. Вони увійшли до трійки найкращих хмарочосів світу. А зараз я піднімуся на останній поверх однієї з цих веж, аби побачити Абу-Дабі з висоти трьохсот метрів. Ходімо. Все, що бачите навкруги, побудовано за останні десятиліття. Суттєві зміни відбулися і в житті кожного абу-дабійця. Це раніше вони їздили на верблюдах. Зараз всі як один на сучасних автівках і при пристойних зарплатах. Держслужбовець, приміром, в середньому отримує десять тисяч доларів на місяць. Вілла і двадцять тисяч доларів – весільний подарунок кожній молодій родині від держави. За народження хлопчика додаткові п'ятдесят тисяч. Освіта безкоштовна. Навчання в університеті будь-якому, хоч у Гарварді, теж за державний кошт. Втім, поширюється все це лише на громадян Еміратів, а їх не більше п'ятнадцяти відсотків від усіх мешканців країни. Решта – трудові мігранти. Зарплата у них набагато скромніша. Приміром, це чоловік, який дрімає під пальмою, одразу видно – заробітчанин. Що ви тут робите?
Доглядаю за деревами.
А звідки ви?
Бангладеш.
Яку зарплату отримуєте?
Шість дірхам.
Це за день?
Так.
Шість дірхамів – це приблизно тридцять шість гривень. Мохаммед і цьому радий, бо вдома з роботою взагалі скрутно. А тут її сила силенна. За останні кілька десятиліть у Абу-Дабі висадили сорок мільйонів пальм, на що витратили три мільярди доларів. За зеленими насадженнями в Абу-Дабі доглядають зранку до ночі. До кожної пальми, кущика дерева підведена ось така система індивідуального поливу.
А вже за мить ми скуштуємо місцевий афродизіак. Пальми в Абу-Дабі щедро плодоносять. триста тисяч тонн фініків на рік вистачає і на експорт, і на власні потреби. Ніколи в житті не куштувала свіжих фініків. Але саме свіжі фініки їдять місцеві, вірять у їхні лікувальні властивості та називають найдієвішим афродизіаком. Сушать лише для туристів. Тільки в Абу-Дабі можна знайти фініки з горіхами, шоколадом, марципаном та навіть апельсинами. Абдула продає на ринку близько ста двадцяти видів фініків.
Найвідоміші – це маджила та аджула. Аджула дуже добре для серця та для вагітних. А ось цей різновид – це природна віагра. Наші місцеві так називають.
А вже завтра ми відвідаємо найголовнішу окрасу міста – мечеть шейха Заєда. Побуваємо у найдорожчому готелі у світі, поласуємо кавою із золотом та примірюємо національне вбрання. Не пропустіть мій путівник Абу-Дабі.